Ситуація в енергетиці, звичайно, катастрофічна. І ми так само маємо знайти відповіді, як пройти зиму. І починати треба з себе. От я не можу зрозуміти, я отримую звернення від людей. По 8, по 10 годин у селах сидять без світла. Чому в Києві все горить? Реклама світиться, все світиться, все наче ні кризи, нема нічого. Ну послухайте, то є криза, то для всіх. Ми ж не можемо десь по селах по 8-10 годин люди при каганцях сидять, а в Києві світиться кожна заправка, кожна реклама тощо, і не тільки в Києві. Давайте, якщо відключати, то так, щоб воно було справедливо для всіх. Хай тоді не тільки в селах сидять по 8 годин, а і в Києві трошки посидять без світла, я маю на увазі не в квартирах, а хоча б на вулицях відключіть рекламу, відключіть усе інше і зекономте на електроенергетиці. Плюс альтернативні джерела енергопостачання. Правильно колега і Луценко, і інші, і прем'єр Яценюк піднімав це питання, я підтримую. Ми сьогодні годуємо Донбас, окуповану територію. Газ даємо, світло даємо, воду даємо, взамін ніхто нічого не платить. То давайте хоча б взаємозаліки взамін вугілля. Без оплати. Ми вам безплатно газ, світло, ви нам безплатно вугілля. А якщо ні, давайте перекриємо той газ, давайте перекриємо світло і віддамо нашим на нашій території. Чому ми маємо окуповані російські території, росіянами окуповані території повністю снабжати, там нічого не відключається, а наші люди сидять без світла, без тепла, без опалення? Категорично неправильно.